Дуже приємно сьогодні всіх бачити. Е, Приємно, що ми рухаємося далі в рамках розвитку е, проекту «Поліцейський офіцер громади». Е, Ми маємо сорок два поліцейських офіцера громади, котрі несуть службу, котрі спілкуються із е, громадою безпосередньо, із мешканцями, із е, переселенцями, внутрішньо переміщеними особами, із е, тими категоріями громадян, з якими потрібно працювати поліцейським, для того, щоб не допускати е, вчинення правопорушень, профілактувати і також, саме головне, допомагати людям і бути поруч е, для того, щоб на територіях був, було безпечне середовище, котре ми створюємо разом із громадами. Пропоную перейти до підписання.